Вправа тисяча двісті сімдесят. За дві години турист пройшов дев'ять цілих шість десятих кілометрів. Причому за першу годину він пройшов на одну цілу дві десятих кілометра менше, ніж за другу. Знайдіть, яку відстань проходив турист за кожну годину. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Я пропоную цю задачу розв'язати за допомогою рівняння. Позначимо найменшу величину, а це відстань, що пройшов турист за першу годину через х. Тоді складемо рівняння, де пов'яжемо всі невідомі величини з нашою умовою. Записуємо тоді нехай, нехай за першу годину турист пройшов х кілометрів. Тоді за другу годину, за другу годину він пройшов. Ну, а тепер давайте читати умову. Причому за першу годину він пройшов на одну цілу дві десятих кілометра менше, ніж за другу. То виходить, що за другу він пройде на одну цілу дві десятих кілометра більше, ніж за першу, більше, ніж х. То ми записуємо, він пройшов х плюс одна ціла дві десятих кілометра. Є? Ну і тоді за умовою маємо. За умовою вони всього пройшли дев'ять цілих шість десятих кілометра. То спочатку турист пройшов х, потім пройшов х плюс одну цілу дві десятих, ну і всього це дорівнює дев'ять цілих шість десятих кілометра. Х плюс х це буде два х, додати одна ціла дві десятих це дорівнює дев'ять цілих шість десятих. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що два х дорівнює. Від суми дев'ять цілих шість десятих потрібно відняти одну цілу дві десятих. Ну що ж, записуємо, що два х тоді дорівнює дев'ять мінус один це буде вісім цілих.
А шість десятих мінус дві десятих – це буде чотири десятих. Ну а зараз як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток або вісім цілих чотири десятих потрібно поділити на два. І ми записуємо, що х тоді дорівнює вісім поділити на два – це буде чотири цілих, а чотири десятих, що ділиться на два, це буде дві десятих. Є? Ну що ж, тобто ми знаємо, що турист скільки пройшов за першу годину – чотири цілих дві десятих кілометра. Записуємо. Отже, за першу годину турист пройшов, записуємо чотири цілих дві десятих кілометра, а за другу у нас сказано х плюс одна ціла дві десятих, то пишемо чотири цілих дві десятих плюс одна ціла дві десятих, ну і це дорівнює п'ять цілих чотири десятих, у дужках записуємо чого? Кілометрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, е, знайдіть, яку відстань проходив турист за кожну годину. Ну що ж, давайте запишемо так, що за першу годину пишемо чотири цілих дві десятих кілометра, а за другу годину п'ять цілих чотири десятих кілометра. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.